FrankenSAM збиратиметься в Україні, V-22 все ж заборонили, а новий запит України до Сполучених Штатів дуже амбіційний. Про ці та інші цікаві мілітарні новини тижня в нашому новому випуску мілітарних новин. На зв'язку завжди Агностик. Не забувайте перевірити підписку на наш канал та поставити свою найкращу у світі вподобайку. В минулих випусках ми з вами говорили про те, що якось дуже цікаво виходить, що як тільки Іран показав чорні шахеди, у росіян одразу ж з'явились чорні герані. І нагадаю, нові шахеди, саме іранські, поміж іншим, в деяких варіаціях отримали реактивні двигуни. І ви не повірите, що сталося. Росіяни вихваляються, що тепер герані мають реактивні двигуни, завдяки чому вони будуть летіти зі швидкістю не 150-200 км за годину, а 400-600. Ну і що тепер її буде збивати складніше, а влучати в цілі вона буде точніше. І з приводу першого факту, власне, немає чого і сперечатись, бо одна справа збити з умовних кулеметів ціль, що рухається зі швидкістю 200 км за годину, і зовсім інша втричі швидшу. Менше з тим, я, мабуть, ніколи не перестану дивуватись, наскільки ж болотні істоти вже собі в ДНК просто заклали брехню та вихваляння чужими здобутками. Український снайпер В'ячеслав Ковальський встановив світовий рекорд зі стрільби по росіянам, ліквідувавши ціль на відстані 3800 метрів. Це насправді шалені цифри, адже для ведення вогню на такій відстані вже йде ніяке не пряме влучання, а фактично така собі міні-артилерія, адже куля має йти по параболі, щоб на таку велику дистанцію влучити в ціль. Окрім майстерності снайперської пари, варто відзначити і зброю, з якої це було зроблено. Це українська мультикаліберна гвинтівка «Володар Обрію», яка може працювати з розмаїттям набоїв, попередньо встановивши потрібний ствол. Таким чином, вона може працювати як з набоєм Barrett, так і з BMG. Але найцікавішим є варіант, власне, від самої компанії, який поєднує кулю від BMG в гільзі від кулеметного набою. І ця новина абсолютно уся, я вважаю, дуже чудова. В останньому пакеті допомоги від США були помічені ракети AIM-7 та AIM-9M. Це вже не перша така передача, проте ці ракети, на відміну від HARM та Storm Shadow, до наших літаків не адаптувати. Тому вже з літа спочатку ходили чутки про те, що ці ракети так чи інакше будуть використовуватись чи то в ЗРК «Аспід», які передавали Україні раніше, чи то в Кубах, які були передані Чехією та Словаччиною. Проте тоді ж почали ходити чутки, а згодом і вже підтверджена інформація, що Україна та США розробили спільно FrankenSAM, ЗРК, який фактично складається з нашого Бука, до якого інтегрували західні ракети. Тепер же Білий дім офіційно заявив, що Україні була передана потрібна технічна інформація для цієї інтеграції, тож оновлення буде відбуватись одночасно як в Україні, так і в США. Ні, навряд чи буки повезуть в Штати. Скоріш за все, мова про те, що США будуть робити свою частину маніпуляцій з ракетами в себе на місці, а наша сторона буде готувати пускові під цю справу. Ну і таким чином вдасться пришвидшити це переобладнання. На початку січня цього року американська компанія L3Harris отримала замовлення на 14 систем Vampire, перші 4 з яких без додаткових анонсів передали ще влітку, і от днями офіційно було заявлено, що незважаючи на надзвичайно стислі часові рамки, вони змогли зробити усі 14 установок до кінця цього року, і вони вже прямують до України. Що це за Vampire такий?
Це чергова спроба здешевити збивання безпілотників. Ви всі і так чудово знаєте, що ракети ППО – то дуже дороге задоволення, яке фактично коштує від 100 тисяч доларів і вище тільки за одну ракету. Vampire використовує ракети APKWS, які в свою чергу є модифікацією 70-мм некерованої ракети «Гідра», на яку чіпляють модуль керування. Гранична вартість такої ракети складає 40 тисяч доларів, що значно менше у порівнянні з ракетами для насамсів та IRIS-T і інших ППО. Встановлюватись ця установка мала на цивільні пікапи, на що, власне, усі розраховували, але, як показано на фотографії, встановити вирішили все ж на Хамві. Як ми з вами говорили в попередньому випуску, незважаючи на усі особливості та переваги V-22, з ним точно щось не так, і в Пентагоні нарешті вирішили дізнатись, а що саме, тому офіційно було заборонено усі польоти усіх цих конвертопланів, допоки не будуть з'ясовані причини останньої заварії. Але найцікавіша новина за останній тиждень – це новий запит України до Сполучених Штатів, що стосується того чи іншого озброєння. Окрім вже звичних та знайомих ATACMS, Абрамс та 155-мм снарядів для артилерії, в запиті з'явились дещо, скажімо так, екзотичні і місцями незрозумілі запити. Я пропоную підійти до цього питання з різних боків. Тож, за повідомленнями Reuters, українська сторона в своєму запиті додала військово-транспортні літаки C-17 Globemaster та C-130 Hercules, багатоцільові гелікоптери Black Hawk та ударні гелікоптери Apache. До цього ж можна ще додати три типи безпілотників, зокрема MQ-9B Sky Guardian. Проте всі ці позиції загалом викликають не дуже сильний подив. А от особисто мене найбільше здивував запит на винищувачі F-18 та систему противоракетної оборони THAAD. Тепер давайте розбиратись. З Абрамсами, Артою та Атакамс усе і так зрозуміло. Black Hawk та Apache також загалом, бо гелікоптери треба, а їх майже немає. Більше питань викликають транспортні літаки, тому що, по-перше, де їх зберігати, що на них перевозити і для чого. Я розумію, що Геркулес і Globemaster зроблені за стандартами НАТО і так далі, але ж у нас є Руслан, наприклад, який цілком може впоратись з такою задачею. Тим паче, якщо розібратись, то Globemaster може перевозити або один Абрамс, або два Бредлі, ну або 100 десантників. Геркулес плюс-мінус так само. Враховуючи усі інші фактори, до лінії фронту дуже сильно особливо не підлетиш на такому велетенському літаку. Тож, може, ви мені поясните, для чого вони реально були б потрібні? Щодо F-18, на перший погляд, запит може бути дивним, бо наче як сконцентрувались на F-16 усі, проте на те є логічне зерно, бо Австралія там списала щось біля 40 літаків, і в будь-якому випадку на всю цю історію треба дозвіл США. І загалом в це можна повірити, але з перспективою взагалі не на найближчі пару років. А от THAAD... Ну, я навіть не знаю, з таким же успіхом, як на мене, можна було подавати запит на зірку смерті чи авіаносну групу.
THAAD – це навіть не ППО, а саме ПРО. Причому одна з найдорожчих і найкрутіших в світі, бо призначена вона для збивання балістичних ракет на висотах понад 100 кілометрів із дальністю до 200 кілометрів. Там просто скажена РЛС, яка може покривати від 1000 до 2000 кілометрів, бо, повторюсь, вона призначена для збиття балістики, що теоретично мала б запускати десь з-за Уралу, грубо кажучи. Тобто так, ППО нам потрібно, і чим більше, тим краще, але чи треба настільки крута ППО, якої у світі буквально декілька штук? А не багато їх настільки через те, що вона коштує мільярди в прямому сенсі цього слова. Одна батарея, що складається з щонайменше 6 пускових по 8 ракет, коштує щонайменше від 800 мільйонів до 1,5 мільярда доларів. Скільки коштують самі ракети, а тим паче такий радар, яких треба 3, бо там покриття на 120 градусів, страшно і уявляти. Тому якщо взяти і тверезо оцінити усе, замість THAAD краще вже декілька патріотів, не обов'язково в останній модифікації ПАК-3. І з одного боку це дійсно все виглядає дивно, з іншого боку, колись так само казали і про Петріот, і про Абрамси, і про Атакамс. Мені здається, що логіка дуже проста. Запит має бути максимальним, щоб ухвалювали щось трохи простіше, скажімо так. В той же час, в світлі того, що фінансування на наступний рік досі не ухвалене і дуже, грубо кажучи, для цього залишилось буквально декілька днів, і там залишилось екстрених 5 мільярдів з запасів, дивненько таке запитувати. Так, звісно, наше військо потребує усього, особливо абсолютно усіх видів мін та арти. Проте, ну ви ж не думаєте, що це не стоїть на щоденному питанні. Ну, типу, усім вже зрозуміло, що європейські потужності не можуть робити снаряди в таких темпах і замість мільйону, там щось біля 400 тисяч зробили. Так само і зі Штатами, там вони дуже активно їх роблять, але проблема в тому, що світ взагалі фактично не був готовим до великої війни, і тій же Європі усього вистачило б не дуже надовго, скажімо так. Незважаючи ні на що, на погодження чи на відмови, на погоду чи настрій, ми маємо постійно допомагати нашому війську. Це обов'язок кожного з нас, тож не забувайте про це. Ну а ви пишіть в коментарі ваші думки з приводу новин. З вами на зв'язку, як завжди, був Агностик, який вас обійняв, припідняв. Бережіть себе, своїх близьких та Україну.